Доброго здоров'я, шановні співвітчизники, дорогі пані та панове. Ця розмова в студії Сумського каналу спричинена вашими зверненнями розповісти про те, що робити, якщо ми раптом постраждали від прильоту, від інших певних наслідків, які несе нам війна. Я думаю, ця розмова буде цікава не тільки жителям прикордоння, але і всім українцям, які наразі живуть в Україні, ми усі в небезпеці. Сьогодні у нас в студії спеціаліст, ми запросили його свідомо, оскільки він безпосередньо цим займається. Отже, будь ласка, вітайте в студії Сумського каналу Євген Титаренко, позивний «Ворон». Він е, інструктор з тактичної медицини, хоча будемо ми говорити, власне кажучи, про домедичну допомогу. Слава Україні, пане Євгене!
Героям слава.
Ну, давайте розпочнемо з того, чому ця тема актуальна, хоча очевидно, чому актуальна, але все ж таки ваш погляд на актуальність цієї проблематики.
Е, ну, скажу так, по початку, з самого початку, ми розвивалися там з кінця чотирнадцятого року, початку п'ятнадцятого року, і ця тема дуже піднялася, тактична медицина була, скажімо так, дуже модна, там з'являлась велика кількість інструкторів, ось, але проходило там рік-два, і вони як колись дівалися.
Mm.
От, залишалися там одинички. Ось, і проблема не змінила актуальності, а зараз навпаки збільшилася, тому що а, на полі боя, і я не беру тільки поле боя, я кажу нестандартні ситуації. А, раніше вони стосувалися, якби нас не стосувалося, там Донецьк, Луганськ, так, а, АТО, ось.
Mm.
А зараз вони торкнулися всіх. І двадцять другий рік показав, що ми не готові були до цього.
Mm.
Ні на оснащенні, ні на підготовки фахівців, мається на увазі там інструкторів, і з цим є велика проблема. І як оцей процес починає розкручуватися, а він не просто повинен там становитися на якийсь рівень, він повинен розвиватися. Бо кожна війна, кожен, скажімо, інцидент, котрий стався, це новий розвиток. І ми не можемо користуватися тільки одними там алгоритмами, от так, от цей алгоритм він скрізь, ні. В кожній війні буде свій адаптований алгоритм. І зараз от дуже часто спостерігаю, що інструктори приходять до цивільних людей і кажуть, ось тактична медицина, це дуже важливо.
Ну, давайте почнемо з того, що тактична медицина – це тактична медицина.
Мгм.
Це для медицина для військових або для людей, котрі готуються бути а, в війську. Вона не повинна бути схожа на звичайну медицину, а, тому що там в пріоритеті тренування. Тобто там накласти турнікет, там зупинити кровотечу, добре, але це повинно бути в складних умовах, там, де є бійці. І коли бійців тренують в легких умовах, а потім вони підпадають там в складні умови, то вирішити питання кровотечі настільки важко потім.
Мгм.
От, і... А цивільні люди, коли там приходять на тактичну медицину, тут трошечки інша ситуація. Вони повинні вміти не тактичну медицину, а домедичну допомогу. Домедична допомога – це елементарні речі, котрі може зробити будь-яка людина без медичної освіти. І якщо раніше це були курси там, там сі ел ер, там, курси домедичної допомоги, там, непрямий масаж серця, це було актуально там, то зараз в актуальності це критична кровотеча, дихальні шляхи, як вони там, в принципі, були, там, відновлення там, дихання. Але критична кровотеча зараз стала от в главу, там, скажімо, в пріоритеті. І зараз став такий модний алгоритм Марч, всі про нього кажуть, всі вважають, що це там все так, тактична медицина, але це не зовсім тактична медицина, це загальна медицина, це загальний, загальний конкретний алгоритм дій.
Ну добре, давайте, можливо, і почнемо з критичної кровотечі. Ну, зрозуміло, що це. Пора, е, ушкодження тіла, тече кров, що з цим робити, які бувають типи кровотечі і що має знати звичаєвий громадянин, ну, наприклад, там я, да? Що робити, якщо я бачу людину, у якій тече кров, і що з цим робити?
Ну, по-перше, з чим стикується людина, коли побачить, це з стресом. Тобто в більшості люди не допомагають не тому, що не вміють, а тому, що вони самі в стані стресу, вони налякані, напугані. Тобто саме перший момент – це вийти з цього стану. А вийти з цього стану тут є два варіанти. Або хтось допоможе, там штовхне, да? Або самому тренуватися в цій ситуації, щоб в екстреній ситуації згадати щось і починати робити.
Мгм.
Якщо людина не тренується, вона не може цього зробити, навіть як вона знає там цю книжку. Тому а, критична кровотеча – це, по-перше, небезпечна ситуація, на яку ми повинні зреагувати.
Мгм.
А, як зреагувати? Підійти до людини і побачити, чи то дійсно критична кровотеча, да, чи то, може, там, ну, легке поранення.
Ну, як це зрозуміти?
Ну, по-перше, кількість крові.
Угу.
Тобто, як ви побачили, що а, кров бризка, да, ну, а, це таке, скажімо, визначення, що кров фонтаном. Ну, в більшості, якщо людина в одязі, то ми не побачимо цього фонтану.
Угу.
Але то, що а, просякнутий одяг кров'ю, це вже багато крові вийшло. То, що там лужа крові біля людини, це так само багато крові вийшло. Тобто це перший признак того, що цю кровотечу потрібно зупиняти. Саме перший момент – це притиснення.
Що?
Притиснення.
Притиснення.
Побачили, притиснули.
Притиснули що, рану?
Та саму рану, де ви побачили, або ви вважаєте, що там є проблема, тому що під одягом там може розріз бути в одному місці, да, а поранення в іншому місці.
Чим?
Тобто там, де ви визначили на даний момент, що можливо це та проблема, то притиснення.
Долонію притиснути, а звідки йде приказ?
Максимально, так, максимально сильно.
Хорошо, далі.
Ось.
Угу.
А, але далі проблема, ми там розмовляємо, що є там такі речі, як турнікети, є такі речі, як жгути, можливо, імпровізація, але е, потрібно питання задати, а чи в мене є зараз з собою та річ, котру я б скористувався от в екстреній ситуації?
Ну, давайте виходити, що нема.
От.
Припустимо.
А, і якщо виходите, що нема, то значить ви притиснули і чекаєте допомогу.
Як? Викликати швидку?
Звісно, от, викликати швидку допомогу. От, і на цьому о, моя робота от цього курсу не просто там медичне там втручання там, або там супердомедична допомога, а самі ці елементарні речі, що зробити, коли ви побачили, як вийти з цього стану стресу, а, куди дзвонить. Тому що ну, багато людей не знає, куди дзвонить, особливо зараз.
Куди дзвонить? От є мобільний, я думаю, мобільний є у всіх.
сто... Так, зараз, раніше ми дзвонили сто один, сто два, сто три, да, зараз є номер сто дванадцять.
Так. сто дванадцять.
сто дванадцять, так. Цей номер, де а, працюють фахівці, маю на увазі диспетчери, вони навчені, і треба ще й вміти з ними розмовляти, але вони навчені таким чином, щоб задавати вам конкретні питання. Вам буде здаватися, що вони задають не ті питання. Але ці люди, котрі на один нормальний дзвінок отримують там сотню ненормальних. Тому вони так само хочуть і цінують свою роботу, і цінують життя.
Угу.
Тобто сто дванадцять – це номер той, на котрий ви подзвоните, і яка б у вас не сталася проблема, диспетчера запитають і приведуть в нужний момент, тобто до нужної служби, котра буде працювати.
Угу. Добре, ще які можуть бути ушкодження у цивільних?
Дивіться, момент кровотечі – це один самий такий, ну як ми звикли там рука, да, поширений, але кровотеча у нас ще й поділяється, ну, там кровотеча з кінцівки, да, ми там побачили.
Да-да. Поширене, да?
І є ще вузлові кровотечі.
Які?
Вузлові.
Вузлові.
Вузлові. Що це за кровотеча? Тобто, якщо кінцівка, да, от, і тулуб, так, якщо там кровотеча з тулуба буде десь, ну, ми нічого не можемо зробити, хіба що притиснути.
От. А якщо є кровотечі вузлові, це означає, що це і не кінцівка, і не тулуб, да? Але там може бути артерія. І щоб їх запам'ятати, потрібно запам'ятати три літери П, П, Ш, як автомат радянський. Да?
Та був такий, да.
Так. А, так.
Шпагіна, здається. Угу.
Пістолет, пулемет шпага, да?
Пулемет Шпагіна, да.
Ну, скажімо, на російській мові. А, П, П, Ш. Що таке П, П, Ш? Пахви, пах, шия.
Ще раз.
Пахви, пах, шия.
Угу.
Пахви, пах і шия.
Так.
Тобто це ті речі, котрі ви повинні оглянути на випадок, тому що там є артерії, от, і котрі можуть сильно кровоточити, і це все ж таки критична кровотеча, так само небезпечно.
Наскільки я розумію, найбільший ризик, ну, для, для життя, да, це саме оці от.
Так, тому що там є артерії, там, ми дуже часто сперечалися, яка там важливіша, котру першу побачили, ту, ту там і затикайте.
Угу. Притискати.
Так. І от на саме критичну кровотечу я іноді далі не йду, поки ми не відпрацюємо цю кровотечу.
Угу.
А от ви кажете там, а якщо нічого нема? А чого нічого нема? От причина.
А що є?
А, ну от, чого нема? Тому що ми не підготувалися до цього.
Тобто при собі варто, да, це все, щоб було десь у межах досяжності. Що, жгути, да?
Так, дивіться, був такий випадок, я так коротесенький, я був в місті Шостка, я там проводив курси тактичної медицини, я б заїхав там в місто кави попити. Звісно, в мене там є аптечка, там у машині там все є. Ось. І тут переді мною дівчинка молоденька, там щось достає з сумочки, там каву замовляє і достає турнікет і ложе на стіл. І я розумію, я тактичний медик, там, інструктор з тактичної медицини, на даний момент я менше підготовлений, ніж вона. І що це означає? Що рівень самосвідомості цієї сімнадцятирічної дівчинки набагато вищий в той момент був, чим мій. Тобто, якщо б щось сталося, вона вже була готова, а мені ще потрібно було бігти в машину.
Що треба тримати при собі, ну, в межах досягнутості? Жгут, турнікет.
А, дивіться, якщо є жгути, турнікети, все це, как би, кожні вихідні я роблю подібні курси, скажімо, лікбезу. А, є турнікети, є жгути, ось, можливо, є момент імпровізації, але коли людина цього жодного разу не робила, вибачте, вона цього не зробить в екстреній ситуації. Якщо вона хоч раз десь покрутила, побачила, що притискається, потренувалася, там, додали стресу, там, пробігтися треба до людини, то в екстреній ситуації вона буде готова.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, всім нам варто потренуватися якось, ну, ну, по якимось, напевно, роликам є, да, там, ну, потренуватися.
Так, ну, скажу так, ролики всі різні, у кожного інструктора є своє бачення, звісно, але ролик роликом, ну, коли ви зробили ручками, да, то да, взагалі момент тренування, Це е, праця з підсвідомістю.
Ні, ну, ручками, я розумію. Mm.
От ми там дуже часто кажемо про самосвідомість. Да? От коли ми працюємо, наша і самосвідомість збільшується. А, от. А підсвідомість, тому що в екстреній ситуації, коли у нас стрес, ми працюємо з тим автоматизмом, який у нас випрацьований.
Ну, навичка.
Так. А якщо нічого нема, звісно, ми нічого і не зробимо.
От таке питання. Я розумію, що якщо з кінцівки йде, то так, накласти жгут, да? А от якщо з цих П П Ш, що робити?
А, дивіться, є такі поняття, як тампонада, да, є такі там а, тампонуючі матеріали, є бинти різні. А, тобто а, всі ці речі, вони не складні.
Угу.
От, іноді там лікарі кажуть, що це треба навчити цілу дисфургію цю людину. А, задача навчити людину трьом пов'язкам. Шию, пах, пах. І а, це три пов'язки, в котрі, скажімо, в більшість ситуацій, якщо трапляються, то ці пов'язки можуть врятувати.
Ну, ми розуміємо, що в межах цього ефіру, напевно, в глибинах про що не поговоримо. Я так думаю, це час, який залишився. Давайте, які ще можуть бути випадки, да, з чим стикатися. Я відразу задам питання. Наскільки я бачу, от у кого йде кровотеча, поранений, можливо, дати йому щось там на шатир, чи, от, чи не треба, да, от, щоб до тями привести. От я оце хочу спитати.
Дивіться, а сам, ну, звісно, але саме перший момент, котрий є, ви всі сили кидаєте на зупинку кровотечі.
Він же в шоці, правильно?
Є таке поняття, от як марш, да, ми там розбираємо його постійно, тобто є конкретний алгоритм дій. Я беру три перших алгоритми, точніше, три перших дії. Саме перше – це критична кровотеча зупинки з кінцівки або П П Ш.
Так. Тобто не треба вважати на психологічний стан, там, що там, як.
Поки ж, поки що ні.
Так.
От. Бо життя, перше, там, вона вмре від крові, а не від шоку цього.
Зрозуміло. Тобто дивимося по кров.
Так.
Кров далі.
Другий момент – це дихальні шляхи. Дихальні шляхи маються на увазі, потрібно відкрити рот і подивитися, чи немає там щось не потрапило, що вона задихається.
А що може потрапити?
Все, що завгодно. Людина впала, там, перенервувала, блювота, може бути, зуби вдарились там.
Ну, припустимо, є, що робити.
От, то тоді треба все це доставати.
Як?
Там є нюанси багато. Зараз, звісно, в цей час я не вкладуся, але просто якщо людина з вами спілкується, то їй в рота заглядувати не треба. Це означає, що вона дихає.
Хорошо. Угу.
Якщо не дихає, то треба відкрити рота. І це на тренуванні ми все робимо. І третій момент дуже важливий – це оглянути грудну клітину. Я маю на увазі не в моменті звичайного надання допомоги, а в умовах поранення. Бо грудний апарат, так, він працює тільки тоді, коли всі процеси збережені. Ну, якщо туди уламочок попав, повітря пішло, цей пневмоторакс, про про котрий ми постійно розмовляємо, він розвивається дуже швидко. Тобто люди гинуть в більшості від оцих трьох моментів.
Я не зрозумів третій. Що значить оглянути е, грудну клітину?
Оглянути грудну клітину на наявність пробиття, на наявність поранень.
Пробиття.
Да.
То для цього одежу, виходить, треба зняти.
Так, звісно. Якщо ви хочете оглянути людину, ну, я маю на увазі оці проблеми, котрі є у нас зараз, да, коли прильоти, коли е, саме незахищений момент населення – це цивільне, тому що військовий він в броніку.
Угу.
Тобто, звісно, і всі ж страждають від уламків. Но е, цивільні страждають більше від цього, тому якщо ми швидко зреагуємо на це, оглянемо його грудну клітину спереду і спозаду, виявимо проблему і чимось заліпимо, опять-таки, де це взяти, все це на курсах розповідаю, то ми зекономимо, скажімо, сили і час лікарям. Проблема до медичної допомоги, що коли не робиться нічого, лікарям привозять важких.
Угу.
А якщо буде сама свідома людина, котра буде вчитися щось намагатися крутити, носити з собою якусь ту аптечечку в екстреній ситуації, вона зробить так, що у людини є більше часу до, скажімо, медичної допомоги втручання.
А от все ж таки, повертаюсь до грудної клітини, що там може бути? Там може бути пошкодження, да? Припустимо, вони є. Що тоді? Ну це ж та ж сама кровотеча, та ж сама зупинка, да, механізм?
В, в грудної клітині немає, скажімо, таких от великих судин, щоб там людина вмерла кровотечі. Ну, якщо там уламок попаде там в внутрішню артерію, то ми, звісно, нічим не допоможемо. Але коли пробивається, скажімо, розгерметизується плевральна порожнина, туди попадає повітря і легень спадається. Є таке ще поняття колапс легені, да, оце є пневмоторакс. І чим більше людина буде в цьому стані, тим з'явиться напружений пневмоторакс. Від пневмотораксу самому не вмирають, а вмирають від напруженого пневмотораксу. Ось. І багато людей от, не розуміють, що це таке. Я їм там пояснюю, тому що е, дехто не хоче вивчати цю домедичну допомогу, тому що думає, що це медицина, і це треба багато всього знати. І, а в екстреній ситуації ніхто не підходить, да, і людина просто стікає або залишається на місці. І, звісно, її там кладуть в машину, а вона там двадцять хвилин пролежала, і в неї вже напружений пневмоторакс. Добре, якщо будуть фахівці, котрі знимуть це навантаження, напруження. Но можна ж було зробити таким чином, щоб воно і не з'явилося. Вся проблема до медичної допомоги – це уникнути оцих трьох основних моментів. Є, звісно, там багато нюансів, але тренуватися, натренуватися звичайній людині можна на цих трьох. Тобто зупинити кровотечу, да, там, якщо є вузлові кровотечі, зав'язати ту пов'язочку, да, там, відкрити рота, да, там, і глянути грудну клітину. Є ще там таке поняття, як стабільне положення, якщо людина без свідомості, але це все це, їх небагато тих речей. Будь-яка людина, якщо дуже сильно буде хотіти, вона це вивчить і відпрацює.
Таке запитання. Якщо людина особисто отримала такі ураження і навколо ні- нікого немає,
А, дивіться, саме, саме перший момент, котрий може бути, це е, саме допомога, звісно.
самодопомога.
Так. От. Ну, у мене, наприклад, я з собою ношу вже після тої дівчинки, скажімо, постійно цей турнікет, бо мені стидно як інструктору.
Mm. Так покажіть, можливо.
Він знаходиться у мене в чехлі, да, тому що вони там всі стираються. Це ось такий турнікет.
Угу.
Це турнікет Січ, скажімо, це турнікет вітчизняний, да, достатньо вже перевірений. Ось, ну і він доступний. Тобто його вартість зараз не знаю, скільки, може шістсот-сімсот гривень.
Угу.
Ну, може, для звичайної людини, може, це якби дороговастенько, от, а, але життя трошки дорожче. Ну, я так утрірую. Ось.
Так кладіть сюди.
Е, значить, з приводу надання допомоги, ну, якщо нічого нема, то треба поранення притискати. Але треба все одно кликати на допомогу.
Самому собі притискати, да?
Так, це єдине, що ми можемо зробити.
Так.
Притискати. Якщо ми маємо турнікет, звісно, накласти турнікет.
Ну, тоді варто і мати його турнікет. Ходити, якщо ви знаєте, ви в такій зоні живете там, то, напевно,
Так, коли людина потрапила, скажімо, до мене,
я вибачаюсь, потренуватися з ним, правильно?
обов'язково.
Купити, потренувати.
Обов'язково. Бо а, просто так, коли я перший раз взагалі побачив турнікет, будучи медиком, я подумав, ну, таке собі. А от, а коли вже ми зрозуміли, що турнікет однією рукою можна закрутити, да, зразу у нас змінився світогляд взагалі, що люди на тій стороні, скажімо, світу в цьому розвиваються, а ми якось зупинились на червоних жгутах Есмарха, котрі ми всі знаємо.
Угу.
Ось. Ну і то й можна зав'язати, але потренуватися. От, якби це момент тренування, ось то, що, от, на мою думку, основа всіх оцих от моментів. Розказувати можна багато. От, можна алгоритми там розчищати, можна там інструкторам там, е, там нюанси. Но якщо людина не потренувалася, через там, два, три, чотири тижні вона все просто забуде. А в екстреній ситуації вона просто нічого не згадає.
Ну, я вам як педагог це, ну, якби підтверджу абсолютно, без відпрацювання навички, яку треба бажано відпрацьовувати періодично, ну, це дійсно забувається. Тим більше, якщо, а якщо це шок, є таке правило, мені дуже подобається. В екстреній ситуації ти не підіймешся на рівень своїх очікувань, ти навпаки, ти впадеш на рівень свого, своїх знань та своєї, своєї підготовки.
Підготовки, так, згоден.
Бо, ну, і дійсно впадеш, бо ти в шоці.
Згоден.
А, а препарати якісь е, варто мати при собі?
Е, скажу так.
Якщо ви не медик, то е, нічого не давайте людині, котру ви не знаєте. Як?
Ну, там для упередження, припустимо, запаморочення там или що.
Ну, дивіться, є таке правило ще дуже цікаве, не гратися в лікаря, це я військовим кажу, не гратися лікаря на полі бою. Взагалі не треба гратися в лікаря. Це коли вже медики приїдуть з чимось, да, з підготовлені фахівці, з обладнанням, да, тоді вони визначать, що можна давати. От. А якщо ми можемо попасти, звісно, в таку ситуацію, ну тоді комусь з нас потрібно піти на подібні курси, вивчити ці курси, або все ж таки з медиком поспілкуватися, або і там ціла наука. От. Тобто за ліки от в цій ситуації надо, от в екстреній ситуації, надо поки забути.
Добре, дуже, дуже дякуємо вам, пане Євгене. Ну, мені зрозуміло. Мені зрозуміло, я думаю, що основу, якби напрями ми дали. Люди зрозуміли, що потрібні, що потрібно робити, необхідність такого обладнання, яке, яке варто придбати, ну, попри таку, я думаю, це така. Якщо на, на, на кону життя, то я так думаю, що треба витратити ці шістсот-сімсот гривень. Можливо, щось не сказали, скажіть. От ми...
Ну, знаєте, я так трошки останні проблеми, котрі там виникають, там, хлопці, там, а у вас є сертифікат, ви там сертифікований фахівець, ви там, там, чи ви там лікар. Знаєте, от направлення от нашої ГО «Купина» це було патріотичне виховання. І це підняття самосвідомості, не видача сертифікатів, а самосвідомості. Один самосвідомий буде, хтось, він когось врятує. От. Тому е, зараз ми створили такі, скажімо, курси лікбез, ну там початкові, є ще є і лекції, є і відпрацювання. Ось, е, ми приїжджаємо на ці курси, будь-хто може прийти, там мінімальний донат, котрий там людина зможе прийти. На ці гроші ми їздимо для військових їх навчати.
Ну, зрозуміло. Дуже дякуємо за бесіду. Шановні пані та панове, в студії Сумського каналу за, за вашими давніми проханнями ми говорили про, якщо точно виражатися, про домедичну допомогу для людей, які стали жертвами або обстрілу, або якихось інших, інших подій, які несе нам війна. Ми сьогодні говорили з Євгеном Титаренком, позивний «Ворон», інструктор з тактичної медицини і керівник громадської організації «Купина». До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.